Справжня зима завітала до нас, доволі насипало снігу і морози подекуди навіть до мінус 20. Друзі, всім привіт! Найщиріші вітання у 2024 році. І оскільки, як ви вже зрозуміли, у нас доволі холодно, та й взагалі день світловий доволі короткий ще, то ми з вами трішечки спілкуватимемося і у приміщеннях. Отже, пропонуємо цього разу влог перший у 2024 році розпочати із наступного. Нещодавно Кам'янець-Подільський державний історичний музей-заповідник презентував новий онлайн-проект «Вишивана традиція Поділля». Власне, в ньому йдеться про відродження подільської вишивки. І тут можна говорити про давні техніки, і про шви, і про візерунки, і про символи, і цей списочок можна продовжувати. Тому пропонуємо вам перейти за посиланням під відео і дізнатись більше. Ну а наразі ще кілька слів, які допоможуть розкрити суть самого проекту. У фондах музею-заповідника зберігається 26 альбомів зразків подільської вишивки 19 століття, зібраної Юхимом Сіцінським, одним із засновників музею-заповідника. Саме ця колекція і стала основою для проекту. А допомагає втілити його в життя майстер народної творчості, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України пані Світлана Макаренко. Отже, якщо вишивка саме для вас, тоді переходьте за посиланням під відео і насолоджуйтесь цим безцінним скарбом, який є справжнім кодом нації. Ну, то вам і доказ того, що вечоріє швидше. Ну, я думаю, ви і самі в курсі, чи не так. Ну, а поки тут добираюся з однієї точки до іншої, скажімо так, з пункту А в пункт Б, хочу запитати ось про наступне. Нацвідбір на Євробачення. Як, що, ваші думки, будь ласка, викладайте в коментарях, буду радий почитати. І знову, знову хочемо запросити вас у Маліївці, але цього разу буде незвична подорож. Запрошуємо вас відвідати віртуально, а хто бажає і наживо, виставку, яку нещодавно презентували у Маліївецькому палаці. У фігурах зображується, саме таку назву має зазначена виставка творів одеського художника Стаса Жалобнюка. А далі, звісно, роботи, як завжди, скажуть більше.
А наразі хочемо презентувати вам невеличку добірку кобзарів, яку плануємо використати у міні-проекті музею-заповідника, який презентуємо незабаром. Як це складеться, побачимо. Ну а наразі обіцяна добірка. От оригінальний такий ілюстрований Кобзар Тараса Шевченка.
Про каву я взагалі нічого не знаходжу.
Про каву ти можеш і не знайти, бо це тепер почали про це говорити, але турки в Кам'янці це швидше за все. Кобзар 1908 року, 1884. З такою от колоритною обкладинкою 20 століття вже. Також 20 століття. І знову 20 століття. І навіть фототипія Кобзаря. І це лише частинка добірки. От уже і ні морозів таких шалених, і сніг уже майже зійшов. Наразі вдячні вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а хто, можливо, бажає, поставить і дизлайк. Тим не менш, завжди раді конструктивній критиці, завжди раді діалогу. Отже, до нових приємних зустрічей. Побачимось!